Діти, доброго дня!
Доброго дня.
Так, ми з вами що, працюємо? Хто в нас є? Всі є. Так, Кирил є, Ізабел є, так, Максим є, так, і в нас є Діма. Діма, доброго дня.
Доброго.
Так, і так, отже, діти, так, ми сьогодні з вами працюємо над нашою темою. Ми її з вами почали минулий раз, і ця тема стосується наших ссавців. Так? А ну, давайте з вами пригадаємо трошки про ссавців, що хто запам'ятав. Це був наш останній, можливо, урок, можливо, ви розгубилися, вже були перед канікулами, але давайте хоча б пригадаємо, які тварини в нас з вами належать до ссавців.
Тварини, у яких нема жабр, ну і те, що народжують без яєць.
Так, і народжують без яєць. Хорошо, добре. Давайте назвемо представників.
Тигри, леви всякі,
Так.
слони,
Собаки. Так, тигри, леви, собаки.
собаки,
Так.
коти. Чи ні, коти ні.
Так, теж, чому ж ні?
Так.
Так, і коти.
Слони. І коні, поні.
Коні. Так, правильно, діти, тигри, леви, собаки, коти, коні, корови, да?
Дельфіни.
Ну, пінгвін. Ні, діти, пінгвіни в нас птахи. Пінгвіни несуть яйця в нас.
Я сказав дельфіни.
А, вибач мені, так, дельфіни, молодець, кити, да? Моржі, да? Всі будуть належати в нас з вами, так, до ссавців. Так, добре, молодці. Ну що ж, давайте з вами пригадаємо, що всі сьогодні нашим завданням з вами є повторити з вами загальну характеристику ссавців, тобто з'ясувати, що ми можемо з вами розказати про ссавців. І, відповідно, діти, ще й з'ясувати один із видів ссавців, тобто їх розібрати, ті ссавці, які ми вважаємо стали першими в нашій еволюційній гілці, тобто які будуть мати подібні властивості до птахів і будуть вже мати подібні властивості до ссавців. Дуже цікаві тварини, спробуємо сьогодні їх розібрати. Тому, діти, дивіться, ми з вами в зошитках наших записуємо ссавці, і те, що я буду вам казати, що ми маємо з вами записати загальну характеристику, те, що буде відноситись отакі маленькі аспекти до ссавців, ми з вами їх теж занотуємо. Оскільки тоді ви зможете собі десь при характеристиці ссавців туди підглянути і зразу чітко будете бачити, з чим же характеризуються наші ссавці, які є особливості їхньої будови. Тому з вами що, діти, розглядаємо ссавці, записуємо сьогоднішню нашу тему уроку, число собі поставте там десь на полях, що у нас сьогодні вже з вами є 10 січня, так, ви вже всі відпочили, набралися сил і готові працювати. Так? Тому з вами записуємо число сьогоднішнє і тему нашого сьогоднішнього уроку – загальна характеристика ссавців. І я, діти, підключаюсь до вас презентацію. Так, будь ласка, активно, діти, працюємо, так, тому що за вашу активність, так, теж можете отримати додаткові бали або навіть і оцінку. Так, тому давайте разом будемо активно працювати, так, щоб і вам, і мені було цікаво. Так, я зараз тільки повернуся на нашу з вами на початок презентації, бо щось вона в мене почала вискакувати із самого <coughs> кінця. Дивіться, діти, якщо взяти, діти, ссавців,
О, я помню, ми цю презентацію проходили.
ми проходили, ми пройдемо її ще раз, Максимчику, для того, щоб ви її пригадали. Так, ось наша величезна кількість різноманітних ссавців, так, величезна кількість, які живуть у різних середовищах, так, включаючи в нас наземне, повітряне, водне середовище, так, ґрунтове середовище, так, можуть жити в різних середовищах. Діти, наші ссавці, виявляється, зайняли ось таку найвищу сходинку еволюції. Да? Тобто, якщо взяти, дивіться, після ссавців вже нікого у нас з вами верхні немає, а тільки залишається людина. Да? Тобто в тваринному світі ссавці посіли найвищу гілку еволюції, да? Ось, які в неї всі удосконалені, да, от такі, можна сказати, є, да, ознаки, да, які допомагають.
Можна задати вопрос?
Так, зараз, Максим, які допомагають їм вижити в будь-яких середовищах. Будь ласка, Максиме.
А обезьяны це ссавці?
Так, і обіз'яни. Так, ссавці. І обіз'яни – це ссавці, той самий ряд ссавців, який буде становити їх найвищу сходинку, тому що саме обіз'яни, примати, да, будуть мати багато спільних ознак із людиною. Да? Тобто ми їх з вами, коли дійдемо, тоді з'ясуємо. Вони будуть мати багато спільних ознак, а саме діти, розвиток головного мозку в них буде саме відбуватися найдосконаліше.
А, ну да.
І так, отже, діти, ссавці. Тому, діти, дивіться, першою ознакою, да, яку ми з вами можемо записати, це перш за все, діти, те, що вони вигодовують своїх малят молоком. Так? Тобто це перша і визначальна ознака ссавців. Тому що ми з вами кажемо ссавці від слова ссати, да? Пишемо з двома буквами «с» на початку. Ссавці, ссати. Так? Тобто першою ознакою, яку ми маємо з вами записати в свій зошиток, це перше – вигодовування малят молоком.
Да? Тому що всі ссавці вигодовують малят молоком. Навіть тих, в кого є молочні залози, і в тих, в кого діти немає молочних залоз, вони все рівно
А як вони тоді кормлять?
викормлюють, а в них молочко стікає по ворсинках, по шерсті. Тобто молочко виділяється у них шкірою, яка скапує по волосинках, по шерсті, і з оцієї шерсті так малята вилизують язичком, злизують оце молочко. Навіть отаке є, можна сказати, з вами в природі. Да? Тобто немає молочних залоз, але ось шкіра виділяє молочко, яке виділяється. Наприклад, дивіться, діти, ті самі діти, кити і дельфіни, вони теж вигодовуються своїх малят молоком. Так? От навіть би сказали, в воді, да, в воді вигодовують своїх малят молоком, діти. Так? Тобто, яке виділяється у них зі шкіри. Так? Тому ось є такі ознаки в нас з вами, що характерні для ссавців. Так, далі, діти. Якщо взяти, наші ссавці всі є теплокровними. Тобто другу ознаку, яку ми з вами записуємо, це є теплокровність. Всі абсолютно ссавці є теплокровними. Що означає, діти, теплокровність? А ну хто ж може мені пригадати? Діти, які це тварини називаються теплокровними?
Змії, всякі ящірки, так?
Це холоднокровні.
А, така тварини тепло.
Це тварини, які не, ну, як це, не в холодній воді або не пристосовані до холодної, як це, до клімату холодного.
Так, ну, якась є точка зору тут правильна. І так, діти, давайте ще раз пригадаємо. Теплокровні – це ті тварини, температура тіла яких не залежить від навколишнього середовища. Так? Наприклад, тигри. Не залежить, чи жарко, чи холодно, вони завжди будуть становити одну і ту саму температуру. Наприклад, от діти білі ведмеді, вони живуть на півночі, так? Але температура тіла в них стабільна, так? Тобто стійка, не залежить від температури, від морозу чи від плюсової температури, не залежить, вона постійно одна й та сама. Так само діти, ось, наприклад, да, на території України, ті самі зайці, вони і зимою активні, і весною активні, і літом активні, тому що, знову ж таки, температура тіла ось в них є постійною, так, вона не впливає, це теплокровні. А ті, яких температура тіла залежить від навколишнього середовища, є холоднокровні. Наприклад, ви дивіться, ми з вами вчили жаби, змії, да? Ось, вони що? Захолодають, вони впадають в заціпеніння, да? Тому що риби ті самі діти, бо тому що температура їхнього тіла залежить від І температури навколишнього середовища. І змії, і жаби стають активними тоді, коли буде тепла погода, тепла температура, да, або висока температура, тоді вони активні.